Вітаю, друзі! З вами Оксана Каменецька, і ви перебуваєте на каналі «Енергійне життя». Перш за все, як за традицією, я хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви поширюєте це відео у своїх соціальних мережах. Ви таким чином піднімаєте мої відео до рекомендованих, і це дуже допомагає нам виконувати цю місію, нести мотивацію українцям, допомагати відновлювати енергію і показує, де брати сили, коли нам всім так важко. Сьогодні ми продовжуємо теми досягнення короткотривалих цілей, які ми ставимо собі на 3 місяці. Бо це саме той перевірений, гарантований результат, який можна досягти, аби просто чітко слідувати інструкціям. Поїхали! У минулому відео, яке я рекомендую вам подивитися, обов'язково, якщо ви його пропустили, ми говорили про те, що можна змінити звички і досягти класних цілей з викликом всього лише за 3 місяці, що, до речі, дорівнює 12 тижням. І сьогодні я хочу вам сказати, чому взагалі-то обирається період 12 тижнів. Є така книга, яка змінила цілком і повністю моє життя і підняла ефективність на високий рівень. Вона має назву «12 тижнів на рік». На жаль, її немає ще українською мовою, хоча пошукати ви її можете українською, і у пошуковій видачі вона так буде, але книга надрукована російською мовою, все одно її придбайте собі. 12 тижнів на рік. І оця книга «12 недель в году», вона розказує про те, що люди взагалі-то, коли починається рік, ставлять собі цілі на один рік. Так само роблять і підприємства. І всі живуть, ну наче так розслаблено. Ну, розуміємо, що де ж той грудень? Почався січень, а ще цілий рік попереду. І люди, і підприємства, компанії рідко ставлять собі дедлайн, тобто прискоритися таким чином, аби виконати дії за більш короткі терміни. Але якщо подивитися на це з іншого боку, відповідно до концепції 12 тижнів на рік, то ми можемо зробити так, аби наш рік складався з 12 тижнів, уявно, звично. Що ми в такому випадку будемо робити, якщо ми так уявимо? То в нас лише є 12 тижнів, тобто лише 3 місяці, коли треба встигнути дуже багато всього зробити. Ми ж все одно будемо робити ці дії, але повільно протягом року. Тоді і результати в нас будуть повільні. Але якщо ми прискоримося і поставимо собі от саме таку мету, яка обмежена у часі 3 місяцями, тобто 12 тижнями, ми можемо досягти великих значних результатів.
Якщо ми цього результату досягаємо, на наступні 12 тижнів ми ставимо нову мету, і ми знову ж таки її досягаємо. І так 4 рази на рік. Саме тому автори цієї книги вигадали таку концепцію, що ви можете святкувати новий рік 4 рази на рік. Відчувати себе переможцем, що ви за перший квартал за 3 місяці досягли того, що могли досягти аж за цілий рік. І так наступні по 3 місяці. Оця концепція, коли ви її вже застосовуєте до свого життя, вона повністю змінює ваше сприйняття того, скільки можна всього досягати. І це дуже класна новина, сподіваюся, якщо вона вас якимось чином порадувала, напишіть про це в коментарі. А ми продовжуємо. Картка досягнення результатів – той інструмент, про який ми казали з вами в минулому нашому відео, про те, як досягати цілей за 3 місяці і змінювати звички за 3 місяці. Він є дуже класним. Інструмент полягає саме у тому, що ви можете для себе визначити цілі, визначити направлені дії, які вам допоможуть досягти ваших цілей. І на кожен тиждень ви робите окрему картку, яку ви заносите дії, або такі, які будуть повторюватися від тижня до тижня. Ну, наприклад, ви відвідуєте вебінар у середу одного тижня і у середу наступного тижня, і так всі тижні. Ви можете робити якісь дії, які не будуть повторюватися. Тоді вони не призведуть до зміни вашої звички, але вони все одно можуть бути направленими і корисними щодо досягнення вашої мети. Така картка, вона є корисна як для дорослих, так і для дітей. Бо діти, яким дорослі показують, що можна обрати собі якусь мету, визначити якісь дії, які дитина буде робити, а далі у цю картку по днях тижня вклеювати наліпки, заохочувальні з оцінками, смайлики. Вони продаються, до речі, у кожному магазині канцтоварів. Вони, звичайно, вважаються наліпки для вчителів, але це також наліпки для батьків. І ви разом з дітьми можете проходити оцей неймовірний шлях ваших внутрішніх змін, досягнення цілей і підвищення ефективності. Повірте, якщо у вас буде з дитиною конкуренція, в кого більше наліпок, в кого більше виконаних дій, смайликів, то ваша дитина захоче стати такою ефективною, досягати всього, бо буде знати, що оце метод, коли ти можеш досягти всього, чого бажаєш. Бо фундаментом цього є твої правильні дії, які ти собі плануєш з неділі вечора на цілий тиждень і які ти потім виконуєш. Бо це ж відповідальність і домовленість лише із собою.
Такий інструмент, як картка досягнення результатів, вона є нам всім потрібна. Будь-яка людина потребує мотивації, заохочення і якихось добрих слів. Не завжди важливі компліменти, важливе визнання себе переможцем. От якщо ви не будете фіксувати і записувати дії, які ви робите щодо вашого досягнення мети, ви просто будете їх діяти і, можливо, в якийсь момент ви подумаєте, от, у мене не вдається, а щось йде не так. Але якщо ви будете все записувати і щотижня рахувати, скільки дій ви зробили, ви будете внутрішньо проводити із собою діалог як з переможцем. І коли від тижня до тижня ви самі собі будете казати, який я молодець, яка я молодчинка, я зробила стільки дій, отже я наближаюся до досягнення своєї мети. Бо бажане воно не впадає на голову, воно є результатом того, скільки правильних дій ми зробили у напрямку досягнення нашої мети, або від яких негативних звичок ми відмовилися, також заради досягнення нашої мети. Отже, святкування щотижня є великим інструментом, значним, який змінює наш внутрішній стан, а успіх – це стан. І цей стан змінюється на переможний. І таким чином від дня до дня, від тижня до тижня ви прямуєте до своєї мети, незважаючи на будь-які перешкоди, і ви зможете досягти і тоді відсвяткувати вже по-справжньому мету, яку ви досягли. Хочу розповісти вам цікаву, але трошки смішну історію. В моєму житті перший досвід роботи з короткотривалими цілями за концепцією саме 12 тижнів на рік був трохи дивним. Цей досвід полягав у тому, що наприкінці 2012-го, на початку 2013 року я була MLM-підприємцем, і мені дуже хотілося побудувати MLM-бізнес онлайн в інтернеті. Я вже знала про це, що можливо, що люди досягають великих рангів, але тоді я ще не була майстром цієї справи і тільки починала, мені було цікаво ознайомитися з цими технологіями, як це все відбувається. І я була підприємцем однієї американської компанії, де перший важливий ранг мав назву «Срібло». І я так хотіла досягти цього рангу, що я так собі і написала, що у середині квітня, це мало статися 16 квітня 2013 року, мій ранг становить срібло.
у MLM-компанії. Бо я вірила, що саме це принесе мені фінансову свободу і самореалізацію. І так за ці 12 тижнів змінилося моє життя. Я стала робити стільки дій, знайомитися з новими людьми, писати дописи у соцмережах. Я написала свою першу книгу, створила онлайн-курс, як створити собі бренд в інтернеті. Це був мій перший курс. І все це призвело до того, аби мої відносини з тією компанією, де я була MLM-підприємцем, вони завершилися. І я компанію змінила. І в мене було на той момент розчарування. Я подумала, от я поставила собі таку мету, коли ж я встигну закрити ранг срібло, наприклад, в іншій компанії. І коли все змінилося і все перевернулося в моєму житті, то 16 квітня, саме в той день, коли в мене був звітний момент, звітна дата, за цими 12 тижнями моїх змін, перетворень і досягнення цілей, то у новій компанії, до якої я тоді приєдналася, в мене був ранг золото, а до мене приєднався перший партнер із рангом срібло. Але з того моменту я вже, так би мовити, подорослішала, і я зрозуміла, що ніколи не можна мозку ставити дивні цілі. Вони також здійснюються. Але аби досягти цього, або ще й з перевершенням, мозок має пройти якийсь неймовірний шлях, аби як GPS-навігатор вивести вас до омріяного, до того, що ви бажаєте. Моя ж мета не була вказана конкретна компанія, де я хотіла досягти. Я просто хотіла мати ранг в MLM-бізнесі, який має назву срібло, а отримала золото та й партнера срібло. З тих пір я ставлю конкретні цілі, які вимірюються, які є зрозумілими, і так, аби мозок не ставити у глухий кут, чого я і вам бажаю. Аби завершити сьогоднішнє наше мотиваційне відео, я хочу вам сказати, що дуже важливо ніколи не зупинятися. Насправді, якщо ви для себе поставите таку мету, що ви хочете змінитися, ви хочете змінити свої звички, ви хочете діяти у інший спосіб або іншим життям жити і досягати цілей, досягати бажаного, ви можете це зробити. Але 12 тижнів – це такий термін, який минає за 3 місяці. І тоді вам треба йти далі і ніколи не зупинятися. Ставте собі нові цілі, вони також мають бути з викликом. Ставте їх такими, аби вони були обмеженими у часі. І ви будете досягати всього, ви будете постійно в плюсі, тобто ви будете відчувати себе переможцем, оскільки перепони, труднощі, вони будуть постійно з'являтися, але у вас вже буде перший досвід позитивний, що ви можете досягати, що ви вмієте це робити, і ви можете навіть навчити підвищенню ефективності інших людей. І Це буде сприяти вашому новому, новому розвитку. Отак його і уявляйте, що кожні 12 тижнів, кожний успіх, кожна досягнута мета, вона переводить вас на новий рівень, більш високий, більш якісний, де більше нових знайомств, більше можливостей, більше фінансової свободи та самореалізації. Отже, думайте, ставте собі цілі з викликом, обирайте направлені дії, контролюйте себе і вважайте себе переможцем. Це буде правильно. Дякую вам за лайки, за коментарі. До зустрічі на каналі «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька.